Все як положено, так як в гранаті у ньому є і кольцо, чека виривається і ставиться бойове. Це так. Приготовлюємо міни до бою, бо в нас ще є один враг, це як мишка, да? Миші їдять все. Пороха в нас стараємося позакривати все, щоб було в ящиках плотних. Накриваємо, пакуємо, закриваємо, тому що їдять пороха зі страшною силою. Я не знаю, що вони. Вони, мабуть, сало не так їдять, як наші пороха. Так що ми стараємося предварительно, не предварительно їх приготувати до бою, а потім то так і воюємо. У мене вже готове до бою. Тягнення то на готовому положенні. Видергується чека, закидається міномет. І це десь так. Скажем так, чим більше, тим лучше. Буває всього. То підготували і знаю, що в мене є запас. Я їх посортував, тому що є і мінуса, є енки. Їх треба посортувати, тому що міна буде летіти по-другому. У нас їх п'ять. Давай чотири стріляємо по мінусу, п'ятий не бачу.
Просто подводимося і все, чекаємо.
Да, да. Да, не зажу зразу одну.
Постріл!
Постріл!
Олімп, Олімп, я Харків пішла, сорок три секунди, прийом.
Четвертый заряд, да?
Да. Схід десять, Харків прийняв.
Нет.
Готові?
Постріл!
Постріл!
Олімп, Олімп, я Харків пішла, сорок три, прийом. Мать.
тридцать восемь.
Нормально.
Прицел. Три.
Три є.
Кутомір.
Є.
Готові?
Постріл!
Постріл!
Олімп, Олімп, я Харків, пішла. Схід п'ятнадцять, Харків прийняв. Два плюса пуск... Два мінуса пускаю.
Є. Настройки відновлено. По рашистам одними на вогонь!
Постріл! Олімп, Олімп, я Харків пішла, сорок секунд прийом.
Що ви граєте?
Та ми з командира прикол тянемо.
О, це якраз такі моменти, як можна що. Ще раз!
Готові?
Постріл!
Постріл!
Олімп, Олімп, пішла, сорок, прийом.
Настройки. Бля, трохи при... Чуть-чуть. Сука, цей момент, блядь.
Є?
Є.
Є, плюс.
Все, наведення.
Маскування укриття.
Все, все на бистро робиться, бо все, все, все залежить. Чим швидше ми працюємо свою роботу, бо ми в основному захищаємо наших хлопців з піхоти. Чим ми швидше робимо свою роботу, то, ти, ну, типа, тим краще нашим хлопцям. Ну, типа. Ми один одного, як ти кажеш, прикриваємо. Вони нас спереду, а ми їх ззаді. Хорошо відпрацювали, ну, скільки ми, є командир, шість мін, да? Шість, шість.
Шість мін, не розіб'єш десять метрів. Була.
О, птічка полетіла. Значить я?
На гніздо може?
А?
Ні, щось призупинилося. Не, невідомо, але чиясь птічка полетіла.
Якщо не, якщо не зависа, то в принципі.
Не, вроді не.
Та це наша, яка нас коригувала, блядь.
Так і працюємо. В такому темпі роботі, так і захищаємо свої рідні землі. Знаємо, за що, за чим сюди прийшли. Ми свого доб'ємося. Перемога за нами. Слава Україні!
Ой-ой-ой, ну.
Головний палата.
Ну він хоче теж сто столу може їсти.
Дай йому ще кусочок положу.
От він. Хремшилова.
Він навіть ковбаси не хоче їсти, він щось захворів, бачу, це шмихає.
Миша попалась, мабуть, не та. То він не розібрався, блядь, смотри, блін.
Я не був не розібрав?
Угу. Якщо сказати, що погано годує, я вас поперебиваю.
Пошов. Хорошо. Оп.
Ти наведений на планову ціль. Як прийняв прийом, так? Київ плюс. Командним пунктом визначається ціль. Ми її озвучуємо для розрахунку, він її також визначає самостійно, по яким координатам фактично він робить постріл, а потім ми його коригуємо звідси. Не командний пункт, а ми, ми коригуємо його. І тут треба мати уяву таку і по фізиці, і по всьому. Чи це перший постріл, чи це другий. І вже за практикою ми вже знаємо, що міна не летить так само друга, третя, четверта в ту саму точку по метрах, як ти кажеш їй. Якщо вона розірвалася десь далі, там, наприклад, сто метрів, да, наприклад, то
Вона впаде ближче.
вона впаде ближче, так, якщо це буде інший постріл, послідуючий постріл буде. Тому що ствол розширюється, mm. це проста фізика. Якщо це в ідеалі, ми маємо хорошу міну. Міни у нас теж вони гарні, різнокаліберні, можна сказати, з різними якостями порохів і підривників. Тому свої сюрпризи можуть бути. Аеророзвідка робить це спостереження, завчасно повідомляє нас, і ми вже розраховуємо, знаємо, да, наприклад, відстані звідси до звідси. Ми вже знаємо, коли нам треба зробити постріл, щоб якраз на фоні того, як в момент підходу сюди ворога, прилетів до неї подарунок. Ну, ми знаємо польотний час міни, наприклад, сорок дві секунди або там сорок дев'ять секунд. Ну і вичисляємо, ловимо цей момент. У нас було таке от початок, початкова фаза нашого контрнаступу там була. І Ну, прийнята команда, треба було вразити влучно. Тобто готувалися наші, скажімо, сусіди. Штурмова дія повинна відбуватися була. І нам треба було просто вразити різкий окоп. Але дуже влучно. Ну, наприклад, нам показують, от ціль там, на землі так, сто сімдесят два. От ціль сто сімдесят два. Потрібно влучити в десяточку три штучки.
Чотенько.
Стали. Раз, два, три. Три десяточки. Так, таке бувало. Ну, коли працює, ну, скажімо так, в оборонних цілях сто двадцятий міномет, ну, скажімо, ентузіазм нашого супротивника різко падає. Дуже різко. В атаку під нього йти ніхто не хоче.
Як би ви, до речі, могли охарактеризувати якість роботи мінометників е- супротивника?
Ну, якість роботи супротив... роботи мінометів супротивника. Ну, тут така проста річ. За останні два місяці, можна сказати,
Ми мало їх чуємо.
ми вже їх мало чуємо, тому що ми їх вибили. Можна віддати належне нашому начальнику артилерії, він людина дуже м, така настирна і бойова. Він молодий, завзятий, і це дуже добре для війни, він не дає спокою нашим ворогам. Сказано, ну як, у нас, як, як ото кажуть іноді, ігра «убий пі***а», оце вона постійно йде.
Да. Ну, щоб бути командиром, треба пройти сім кругів ада, тобто потрібно пройти від посади солдата, номера обслуги, навідника, заряджаючого і командира міномета. Складність, ну, складно всім. Відповідальність і в обох сторін, що коригувальника вогню, що той, який вогонь веде. Тому що, так як це є ланцюг, я неправильно дам коригування, не дай Бог, і розрахунок не туди стрельне просто. І міна може впасти як і по нашим, так і по оркам. Тобто це, ну, це вже як карта ляже.
Там люди стріляють і не бачать влучань, а ви тут займаєтесь тим, що безпосередньо вогонь не ведете, але при цьому коригуєте це. Змінилося ваше розуміння взагалі ролі міномета на полі бою зараз?
Да. В більшості, да, змінилося, бо я просто бачу це все. Що ми робимо?
Коли, як кажуть, очі не бачиш, немає страху. А зараз, ну, трохи є страх, бо ж це теж живі люди, але хоч і противник. Ну, на початку погано спалось, а зараз вже вроді би лучше.
Ну, маєте на увазі, коли там в тепловізорі видно, як...
Ну, коли в тепловізорі чи навіть в білий день ти бачиш просто, що твоя міна зробила.
Я понял.
Тобто в голові собі вкладаєш, що це противник і все, але на підсвідомості, як говорять, що людина з, граждан... з гражданки, да? Ну, то трохи страшно.
Тобто морально працювати біля міномета трошки легше.
Да, трохи легше, але є друга сторона медалі. В кожний в будь-який момент може прилетіти від другої сторони ответка.
Сім кабанчиків.
Підготуй сім кабачків. Плюс.
Колона.
Махно, дивись, не буде часу коригувати, може дві зразу.
Давай, буде час, гніздо летить. Давай, вогонь.
Плюс. Аполлон, Аполлон, одну вогонь.
Я не бачу твого розрива. Полім, постріл був?
Да, був, був, Махно.
Ну, то де розрив? Бачу розрив, перелетіло.
Бачиш. Аполлон, Аполлон, дай ще раз на цих.
Прометей, пішла, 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 Прометей, прийом, прийом.
Був крайній.
Ні, вже не було, вже крайні був.
Такий, ну, лев, да.